Гатили кинджалами. Росіяни атакували Україну аеробалістичними ракетами в день шістнадцятого червня. Основний удар припав на Київщину. У той час в столиці з робочим візитом перебував президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса. Попри повітряну тривогу і вибухи, представник очільника ПАР заявив, що місія африканських лідерів йде добре і за планом. Глава ем зе ес України Дмитро Кулеба натомість заявив, що своїми діями Росія вкотре демонструє, що хоче війни, а не миру. До речі, саме задля досягнення останнього нині у Києві перебуває африканська делегація. Як попередньо інформують у повітряних силах, охоронці нашого неба зуміли запобігти великій трагедії. Збито усі шість кинджалів, стільки ж калібрів та два безпілотника. Внаслідок російської атаки на Київщині є пошкодження приватних будинків та постраждалі. Це мирні мешканці, вісімдесятидворічна жінка та водій, який їхав по дорозі. На місці працюють поліція, медики і Де Ес Ен Ес. У самому Києві пошкоджених об'єктів після ракетної атаки немає.